Всім привіт, друзі! Сьогодні я вирішив зняти всіх босів Poppy Playtime три. І це буде от звірків, Догдея, Хагі Вагі, Кісі Місі. І почнемо же ж ми з першого сна запустити. Потім у нас буде Кісі, Поппі, далі у нас піде Дог, Міс Приємність, Усміхнені звірята і також Догдей, Кетнеп. Погнали. Оце тут дуже довго. Що сказати, я коли тут час не Не знаю, скільки це відео часу займе. Ну, десь десять хвилин точно. Дивіться, ми просто тут одні. Ну, сьогодні я питаюсь відео без скрімаків зняти. Знаєте, оце без скрімаків, це коли немає жодних скрімаків. Але тут по-любому хоч один буде. Тут печатає він печатає. А хто зараз скаже?
Tragic news this morning as of nine forty-five a m local authorities report that the
А у нас не написано, хто це каже.
following recent events, Playtime Co. was asked for any comment regarding the discovery. This is what they had to say.
Мені дуже... Де вона дзвонить? Я вже запутався в цих лабіринтах. Ось тут. Зараз беремо трубку. Кетнеп. Ну, ми тут побачили не одного даже монстра.
Despite Playtime's proclamation of Ludwig's innocence, many believe his reclusive and mysterious nature displayed over the previous decades.
Мені оце дуже страшний оцей звук. Він отут грегоче. Ладно, туди треба. І от зараз ви побачите Кетнепа. І потім він буде казати з тобою. От мене бісять уже ці стуки, постійно стукають. Ну, бачите, фіолетовий.
Хто сказав? Ні. Це радіо. Не пойму я чогось. Я ж оцю гру повністю проходжу. І я возьму... Може, ссылку на гру в коментарях залишу. Може, ссылку на гру в коментарях залишу. Що ж вас перекине на сайт, возможно, якщо залишу. Перекине вас на сайт, де буде ця гра. Ви зможете в неї пограти так же, як і я. Але я її купляв за кошти. Він каже, вставай, вставай, Кетнеп. Зараз. Я в налаштування заходжу, а то мені... Мені щось тут оце не сильно. Чуть-чуть помінялось. І тепер... Чорт. Все. Це все. Зараз би Хагі Вагі. Та хто це рида, блін? Наконец-то двері закрились.
Greetings, employees, and welcome to your first day here in Playtime.
Компанії Playtime.
We're certain that in the days to come, you'll find your new family here every bit as loving and supportive as your own.
Ну, тут полюблять і підтримують вас так, як рідна.
Feel free to wander the halls, sit in the mess for lunch, or watch our children play and learn to their little hearts' content.
Досліджує по острів і всі двері.
Join the innovationists where the bounds of science are continuously pushed, or join the counselors of Playcare, whose diligence and care for our children will help shape a brighter future.
Ладно, я не можу читати. А в нас тут нема червоної руки Хагі-Вагі.
Just you see.
Ох, врун ти, врун.
Now, every one of you has your part in that future, so should you come back tomorrow feeling unhappy for where you are or what you've done, worry not, for your supervisor is here and happy to listen.
Бачите, люди, які вруни. Потім я вам покажу просто Поппі і Кісі. Це займе це відео десь півгодини, може, може двадцять хвилин, не знаю.
And should you come back years later, your conscience finally getting the better of you, May you descend into the dark and the dust, finding all that awaits you are incomprehensible horrors, each hungry for your return, each eager that they might find you.
Я вам тут повністю покажу, як бити міс приємність Дугдея і Кетнепа. Ну і секунду. Дивіться, поки він автоматично не повертається. І якщо повернешся роки по тому,
Perhaps they'd smile at you from a shadow, their smiling mouths full of teeth and meat and plastic, watching and waiting patiently for their turn at a warm welcome.
коли ваша совість виснажить вас, ви опуститесь у темряву і пил. У темряву.
Or perhaps they won't allow you such time to figure your place in the world you've left, a world that's theirs now.
Чому? Оце, оце чому ми опускаємось? Ой, ні. Ні.
Welcome home.
Починається. Лице помінялося. Ігрок прямо з ужасом на це дивився. Я сам та пластмасою. Якою пластмасою? І терпляче чекають своєї черги на теплий прийом. Я не розумію, на який прийом же? Або, можливо, вони не дають тобі часу, щоб зрозуміти своє місце у світі, який ти покинув. Тепер це їхній світ. Ну, по-перше, це не ваш світ. По-друге, починається. Вибачаюсь за оці лінії, це, мабуть, камера. Попитаємося втекти. О, не вийде. Я це бачу вже. Дивіться, який він бистрий. Хагі, де ти так довго навчився? Скажи мені, я теж підкорюсь. Ладно, зараз я по-любому скажу. І тепер, як я обіцяв, ми виходимо на головний екран. І тепер ви Кісі Поппі. Погнали! Оце відео вже десь займе по-любому двадцять хвилин, тому що поки ми Догдея обдивимося, міс приємність. Е... Ну, ви самі розумієте, що це довго. А поки я їх вбивати ще буду. Так. Визиваємо ліфт. Погнали.
Сюди ж. Ми от тут були, помните? Оце ж настільки страшне місце. Ми обдивилися повністю Хагі Вагі. Могли втікти. Ну, да, не страшно. І, в принципі, це взагалі не страшно, я вже всю гру проходив. Е, оце страшно іменно скрімаки, коли вони зненацька появляються. От ти просто їх не ожидав, а вони появляються зненацька. Пішли. І дивіться, це моя тактика. Ми просто пригаємо, пригаємо і... Бачите, ми пригнули. Ось якісь місії.
No, no! Let go!
Ні-ні, відпусти.
I didn't do anything wrong! We're actually here to help.
Все добре.
<sighs> This place makes her tense.
Ми прийшли, щоб допомогти.
I'm glad that Ollie could help you get this far. He's the reason we found you at all.
Тут і стає особливо тривожно. Добре, що Олі допомагав тобі весь цей час. Ми знайшли тебе тільки завдяки йому. Давайте, йдіть, йдіть, я должен тут вставати. А інтересно, а як вона зараз на Кісі? Просто коли ми дивимося на них, вона вже на Кісі.
Looks like the train crash hurt us both.
Схоже, аварія нас.
You've been through so much.
Тобі довелось через багато його пройти.
You deserve an explanation. Come on.
Ну да, багато. Пішли. Я повинна тобі все пояснити. Йдемо. От е, саме інтересне то, не хочу,
Hey, you'll be okay. We'll be okay.
ну, погані слова казати, але, ну, ви зараз самі побачите, я навіть казати не буду. Ми встаємо назад і дивіться, вона Кісі, вона щось дістала. А Попі, в неї волоси взагалі за границю виходять. Вона з фонариком така. Дивіться, я, я тьотя, я з фонариком бігаю всяке таке. Ну все. В принципі, бачили їх, пішли далі. І далі у нас міс Приємність.
Пішли. Да, мені теж дуже страшно, на міс приємність. І тільки ми ну, її вб'ємо, зразу переходимо до звірят. Даже не будемо той міст проходити. І після звірят кетнеп. Вона така продіє, я де не знаю, скільки воно бере. І дивіться, вона зразу вже ж полетіла.
Okay, make this quick. Turn on the generator, leave, and plug the school's power cord into the center.
Поквапся! Генератор. Вийди та шнур.
Be careful in there.
Він навіть не добалакав.
I don't think I can connect to you on that side of the dome.
Він балакав, ви прикиньте, він балакав, коли завантаження йде. Оце, ну, просто я де описати не можу. Оце, ну, капець якийсь. О, все, ми заспавнились, пішли. А нам сюди й треба йти. А, ні, не туди. Ну, я думаю, на цьому все. Всім до побачення, всім па-пам. Гарного дня чи вечора. Або ранку. Пока!